Якщо ти, е, згадаєш, а,
По призначенню керівника там була, так, комісія, що призначити керівника.
Так, так, комісія по призначенню керівника і про реформування митниці. Якщо ти згадаєш суботу, то Кабмін в повному складі вийшов в суботу і, Боже, не, зробили просто феноменально за три з половиною роки, е, повномасштабного вторгнення, просто феноменальний, е, прорив, е, в тому, що людям будуть відновлювати житло не тоді, коли буде вже експертиза, а зразу. Е, я можу сказати, як людина, яка пережила атаку на виробництво, е, значить, експертиза займає, от у нас ще експертиза досі не відбулось, хоча це, м, півтора місяці вже як відбулось, досі експертизи немає, е, придатне до, е, використання приміщення чи ні, і, е, експертиза може бути десь до півроку в наших реаліях, в реаліях міста Києва. Ну, це вже, як вам кажу, людина, яка є, яка має свій experience, так?
Це тільки експертиза, тільки огляд.
А, Це тільки огляд, це тільки огляд. Тобто така кількість, е, розумієш, така кількість руйнувань, що, ну, до нас не дійшла ще експертиза, наприклад. І, е, тепер давай візьмемо людей, ці останні приліти, е, прильоти по Києву, коли була велика кількість жертв. А, ти знаєш, у мене, м, дівчинка з фонду, там в неї було житло, на жаль, в її квартирі загинула сім'я, вагітна дівчина, двохрічна дитина, вся сім'я загинула. І от я її питала, а що, ну, в-, ну, вона там дуже сильно переживала за те, що загинула сім'я, бо сім'я в-, була спочатку в Слов'янську, вони, а, переїхали в Маріуполь, з Маріуполя вони переїхали в Київ. Ти уявляєш, яка доля у людей взагалі? І в Києві вони загинули.
Жесть.
І я її запитала, уже коли вона там прийшла трошки до тями, кажу, слухай, а що тобі? Ну, ти втратила житло. Е, окей, ти там не живеш, але там жили люди, куди їх? Кажуть, дають тільки десь десять тисяч від Київради, все, людей не розселяють. Е, питання, там, о, такий район, він дуже такий, ну, скажімо так, не, небагатий, там жили пенсіонери, і от як людям далі жити? І тут, на, я ж кажу, на четвертому році повномасштабного вторгнення, після того вже як безліч людей втратило житло і продовжують втрачати, особливо там, де, м, лінія зіткнення дуже близько, особливо там, де достають кабами, особливо там, де достають градами. Е, і тільки зараз Кабмін прийняв, вийшов в суботу, ну, я взагалі не розумію, навіщо це був демарш в суботу. Е, ну, окей, добре, хорошо, зробили добре справу, але тільки зараз ви помітили, що у вас є цивільні люди, які по півроку чекають експертизу. Ну що, серйозно? Ну, come on, ну, ну, це, ну, правда, ви це тільки про це дізнались? Наскільки ви відір-, відірвані тоді від реальності, наскільки ви відірвані від людей?
Це серйозна проблема. Кабмін тільки сказав про те, що вони будуть напрацьовувати цю, цю програму, там впорядковувати.
Так.
У нас же ще є прикордоння, де є або там прифронтові громади,
Ну, от ваш напрям ваш напрям Сумщина взагалі ж, вони ж п п ви ж п там є громади, які, да, які просто градами випалюються, градами, і, е, ти ж град не зіб'єш.
випалені села, громади. Так. І туди навіть експертиза не може дійти, вони те, що дрон, і дрони не скрізь можуть долетіти навіть, щоб зафіксувати руйнування.
Не доїжджає, да.
І е, це все, правильно ти кажеш, вже четвертий рік у нас, і у нас немає системи компенсації нормальної.
Що тільки тільки зараз, да, тільки зараз виявили, що, е, у нас є проблематика в цьому питанні. Ну, серйозно?
Але, але це дуже складне питання, що робити з людьми, які залишаються без житла, чи зможемо ми їм надати це житло, бо четвертий рік війни ми не можемо як держава дати відповідь на це питання, на цей виклик.
Немає навіть механі немає механізму. Механізму немає, що у випадку втрати житла, у випадку, е, була ж евакуація з вашого напрямку Сумського якраз. Кажуть, людей привозили в Сум ну, в в яке якесь місце, в в в ну, просто залишали на вулиці і все, немає немає системи. А система вже мала би бути за чотири роки.
Так, і ми постійно про це говоримо.
Повномасштабна.
В тебе є бачення, як це могло би бути? Ну, просто як у волонтера, який багато питань з коліс піднімав, скажімо так. Тому що це дуже складне питання. Питання, куди, куди нам дівати людей, які залишилися без житла?
Е Ань, ну насправді є в у держави є достатня кількість, е, державної власності. Ну, давайте будемо чесними. У нас є це цілий, ем, е, господі, це не міністерство держмайна, да, е, які є управління, да, да, державним майном.
Управління державним, державним майном.
Є величезна кількість, е, і санаторних якихось зон, і якихось курортних зон, і таке інше. Є державна власність. Я це прекрасно знаю, тому що ми возимо дітей на відпочинок, там, наприклад, на Прикарпаття, це державна власність. А чому не використовується? Ну, а я звідки знаю? Для того, щоб мені вирішити це питання, ну, це перше, що мені приходить в голову, люди, які втратили житло, мають бути розселені в, е, скажімо так, в тих приміщеннях, де держава є власником цих приміщень. Вони ж громадяни своєї країни? Громадяни. Вони втратили житло? Втратили. Вони мають проживати там, де держава є власником цих, е, приміщень. Чи якісь, е, умовно кажучи, е, не не можна було вже провести в якомусь за кошти громад, знову ж таки, передайте це на відповідальність громад. За кошти громад дайте їм можливість витрачати ці субвен-, субвенції, зобов'яжіть їх там в найкоротший термін, там, е, створити таку-то кількість, е, місць. Тому що, ну, ти знаєш, я коли написала допис дуже емоційний по цій ситуації в Києві, мені там хтось почав закидати, ви там на горі людей політичні бали, е, заробляєте. Люди добрі, наді, наді мною траса через яку залітає в Київ все. Ракети і дрони. І сьогодні це мені, знаєш, просто якась російська рулетка. Сьогодні повезло, завтра не повезло. Будинок біля мене п'ятсот метрів, це ще десь півроку тому було, знесло, його немає. Там на місці будинку така вирва, там можна запустити тільки карасів і зробити озеро. Благо людей не було в ту ніч, вони лишились в іншому місці ночувати. Це, це ми просто, ми всі просто як в тирі, ми всі незахищені. Я ще хочу повернутися до теми е, в Києві безпечних бомбосховищ. Я все, ти знаєш, я одну, я зробила одне, ем, я поїздила по бомбосховищам, поїздила, пошукала, знайшла, це жах. І я все чекаю ніч, щоб поїхати. Мені сказали, в Києві є одне е, взірцеве таке, взірцеве бомбосховище, якась громада зробила, е, районна якась е, рада зробила, ем, це просто там, кажуть, супер, там і ночувати можна все, що завгодно. Тому що, чесно кажучи, якщо поїхати в метро київське вночі, ну, Ань, чесно, страшно дивитися. Діти, собаки, люди, і це на четвертому році повномасштабного вторгнення з тої кількості е, того, що летить на наші голови, з тим вдосконаленням цих шахедів, які вони роблять, а вони їх вдосконалюють. Вони їх вдосконалюють, я, я ж бачу по тому, як вони летять, і раніше як збивалися, ну, це ж відчувається на собі.
По-перше, вдосконалюють, по-друге, збільшують кількість, це просто рої.
Збільшують об'єм, об'єм, да, збільшують об'єм. І ми досі говоримо про те, куди бігти у випадки, випадку ем, е, повітряної небезпеки. Я тобі хочу сказати, я колись написала допис, і прийшла до мене дівчинка з Ізраїлю, каже, слухайте, що ви починаєте? У нас те саме. Я можу вам навіть відео зняти. Кажу, ну давай, зніми відео. І вона виходить з будинку, каже, ось я показую свій будинок, у мене тут нема, хоча у неї там було якесь все-таки підвальне приміщення, але вона каже, це не, це не бомбосховище, у нас це бомбосховище, притом хороше. А, а далі вона показує, ось поруч будинок, в якому хороше бомбосховище. Я їй пишу, що, шановна, да я не знаю, в радіусі, е, я шукала, е, в оф-, там, де в мене офіс, я шукала в тому приміщенні, де я знаходжусь, офіційно є бомбосховище. На дверях цього приміщення написано, бомбосховище знаходиться за іншою адресою. Тобто на сайті київської, на київському сайті офіційно бомбосховищ, там офіційно бомбосховище. На дверях цього приміщення написано, бомбосховище знаходиться по такому, за такою-то адресою. Я поїхала на цю адресу. Ну там п'ять на чотири, і це всі будинки, які це Київський район, ці будинки, які поруч знаходяться. І вона мені показує це відео, що їй треба пробігти у сусідній будинок бомбосховище, там хороше бомбосховище. Я їй кажу, шановна, да у нас на, на весь район один такий, одне таке бомбосховище. І знову ж таки питання, а чому ми це ми з тобою обговорюємо на четвертому році повномасштабного вторгнення?
Я хочу сказати, в Ізраїлі, е, будинки будуються таким чином, щоб всередині будинку, в квартирі була оце, було оце бомбосховище. Е, м, лікарні будуються три поверхи наверх, три поверхи вниз. Все будується з урахуванням того, що вони знаходяться в стані війни постійно. А скажи, будь ласка, ти с-, чула якісь зміни, ем, ну, нормативів по будуванню в місті Києві за часів повномасштабного вторгнення? Я ні.
Ну, нормативи будівництва, вони на рівні держави ж ухвалюються, це не тільки Київ, але
Так, ти, ти, ти якісь, да, ти, ти чула якісь зміни? Я ні.
справа в тому, що дано, ці вимоги, вони були і до повномасштабної війни, що будь-яке нове будівництво має соціальну інфраструктуру забезпечувати і безпеку для... Але так як виявилося, що тільки в Радянському тому Союзі забезпе...
От там було, так.
думали про можливу і ядерну війну, і ці сховища, які більш-менш придатні, то вони були побудовані тоді. А потім що почалися відкати, заплатили гроші забудовники, не побудували ні школу, ні садочок, ні укриття, зате побудували новобудову, розпродали швидко квартирки, трошки дали міністру такому як Чернишову квартирок, трошки відсотків, так.
Ну що трошки? Ну що ти починаєш трошки? Не трошки. Да, не трошки, а добре дали.
Трошки Міндічу, трошки Чернишову, трошки ще.
І все.
Ну, прізвища змінюються, але лю...
Да.
ті залишаються герої ті самі.
Прізвище змінюється, це було, да. Але дивись, ну три з половиною, е, три з половиною роки повномасштабного вторгнення.
А це безпека наша.
Знову ж таки, Кабінет міністрів, виконавчий орган влади. А давайте ви ще зберетесь якусь суботу і проговорите про те, що вам потрібно змінювати нормативні, е, нормативи при будівництві, а, житла, а, в будь-якому місті, е, України. Географічно цього сусіда на фоні ще, шановні, сьогодні Білорусь, е, оголосила те, що вони готуються до введення військового стану. А, а це означає лише одне: якщо вони вводять військовий стан, то вони, да, у нас від-, може відкритись ще один фронт зі сторони Білорусі.
Що у нас може ще один фронт відкрити. Ну і вони не зникнуть нікуди. Ні Білорусь, ні Росія.
Географічно не зникнуть нікуди. Так от, приз-, я просто закликаю ще раз Кабінет міністрів, витратіть, будь ласка, ще одну суботу, вийдіть і прозвітуйте нам, що ви зібрались і домовились змінювати норми будівництва, які будуть закладені, вже закладені. Будівництво, що зупинилось, в Києві ні, будують, продовжують будувати. По яким нормам? По нормам довоєнним чи по нормам тим, які ви змінили? За-, за-, зобов'яжіть забудовника продумувати це. Зобов'яжіть, коли ви поч-, починаєте б-, м, будувати муніципальні лікарні, таке інше, зобов'яжіть будувати мінус два, три, чотири, п'ять поверхів. Я сиділа біля матері в реанімації, так от я вам хочу сказати, самі незахищені, саме незахищена категорія – це люди, які лежать в реанімації. Перше, вони не транспортабельні, їх не можна возити нікуди. Друге, вони просто лежать на апаратах. Якщо прилетить, все.
Це тому, що в нас немає розуміння на, основ, на центральному рівні, так, влади, що війна ця триває не перший рік, і за рік вона не завершиться. От коли ми прийдемо до того, що
Ти знаєш, я буквально вчора прочитала, і мене, до речі, багато людей вчора питали, що, е, що я думаю на предмет того, що, ам, Андрій Єрмак заявив в інтерв'ю, е, New York Times, що, а, війна може закінчитися до кінця тижня.
Андрій Єрмак,
Да, я таке прочитала, так.
а, ну тоді все. Ти б сказала на початку, ну розходимося тоді, все, слухай, тоді готуємося святкувати закінчення війни. Просто якщо б, якби менше, вибачте, цих корисних ідіотів, які е, себе уявили якимись там е, небожителями, розказували таку хрінь про те, що ми будемо пити каву в Ялті, то, по-перше, б менше було жертв серед цивільного населення.
Концерти концерти в Ялті були, да.
Так, люди б розуміли, ну, тому що воно, е, блін, ну хочеться гарних новин. Ти навіть коли бачиш, що летить, почуєш.
Е, Ань, ти зна Ань, ти розумієш, е, ти понимаєш, казати правду, ну, от чо чого мене там багато хто не любить. Казати правду — це мати, е, це ма ні, це не те не те, що боляче, це мати, е, сили і відповідальність, і мати дорослу про позицію, сказати: "В мене проблеми, в нас проблеми".
Боляче, так.
Ти знаєш, що там наркоманія, алкоголізм лікується, перший крок — це повинна людина сказати, що в мене проблеми, визнати цю проблему.
Визнати.
Але це свідомий дорослий крок має бути. Як на мене, мені ліпше б сказали чисту правду, я б тоді розуміла, що мені робити, там, зака зак закопуватись вниз, там ще щось, ще щось, ще щось. Але це, розумієш, для цього потрібно мати сили вийти і сказати: "Шановні, ситуація ось така. Давайте, давайте робити щось".
Ну, тому що треба мати яйця, розумієш? Не просто подобатися і збирати лайки і оплески, а, а повідомляти...
Я по я полі політкоректно сказала, сили.
А, <laughs> сорі. Ну, просто це питання вже, ну, у нас яйця по сімнадцять, просто ця алегорія, яка вже з нами <laughs> назавжди, мабуть. Е, тому, ну, знову ж таки, згадуємо того самого Черчилля, який виходив і говорив, як би не було.
А говорив правду, говорив правду.
Так, правда незручна, болюча. Це треба сказати всім е, своїм виборцям, що лайкати недостатньо і ставити оце в коментарях президенту, що війна, вона важка для всіх, надовго. А, ну, коротше, це питання дуже комплексне, а, і тут є про що говорити, треба говорити всім, завжди кажу, говоріть, пишіть в коментарях, не мовчіть, це е, свобода слова – це одна з основних цінностей, яка зараз є. Дякую тобі, Дано, що теж говориш постійно. Дана Ярова невтомно пише, озвучує все, що коїться, читайте в Фейсбуці, телеграм-канал, ютуб-канал Дана Ярова. Підписуйтеся, поставте вподобайку, зараз напишіть, звідки нас дивитесь, що думаєте з того приводу, як нам разом рятуватися, як нам впливатися, впливати на тих п'ять-шість менеджерів, бо вже ж вибрали, а тепер війна і поки що не можемо переобрати.
Але треба робити висновки. Дякую, Дано. Боротьба триває. Ми стоїмо і продовжуємо тверезо мислити і говорити.
Дякую, Ань.